Яка, до речі, ваша остаточна за, ну, або на, на зараз оцінка того, що сталося в Брянській області на поблизу кордону України, де схоже, що ціли, цілий, як це називається, авіаційна група ціла е, росіян була знищена?
Відправилася в небо.
Дійсно, це тринадцяте число для росіян вкотре було невдалим, тому що дійсно знищена ціла авіаційна група, яка здійснювала роботу чи таку, ну, спроби ударів по нашій території, ймовірно, керованими бомбами. І, власне, у складі цього угрупування було два гелікоптери Мі вісім М Т П Р, я про них дещо пізніше скажу, винищувач-бомбардувальник і винищувач, тобто Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять, це нові російські зразки. І загалом було знищено два гелікоптери і два літаки на відстані десь сорок кілометрів від кордону з Україною. Щоправда, Юрій Ігнат говорив, що там знищено і третій гелікоптер, але підтверджень поки що немає. І загалом всі пілоти, які були в цих гелікоптерах і літаках, загинули. Тобто дев'ять пілотів одночасно загинули, що теж достатньо позитивно. Чим це було знищено? Зараз лунають різні версії, починаючи від того, що український З Р К десь поблизу кордону зробив таку засідку і відпрацював достатньо ефективно. Друга версія, що українські групи там перетнули кордон з переносними зенітно-ракетними комплексами, які знищили потім оці чотири літаючі об'єкти. І були версії, що це працював сам російський панцир, тобто дружній вогонь по своїм, і знищив чотири е, об'єкти. Ну, тобто версії поки що різняться, але в будь-якому разі ворог не знає, що відбулося. І це, як розумію, створює додаткову паніку в ворожих лавах. Але що важливо, власне, оці вісім, е, Мі вісім гелікоптери, там Мі вісім М Т П Р, так звані топори, це системи, які мали прикривати літаки за рахунок того, що їхні системи РЕБ, які в цих літаках, гелікоптерах, таких гелікоптерів, до речі, у росіян було двадцять, і от зараз ми бачимо, що два знищено, вони мали прикривати літаки від дій протиповітряної оборони, тобто вони створюють такі хибні завади, аби керовані ракети не могли влучити в ці літаки. Але бачимо, що це зовсім не, не, не спрацювало, і знищені оці унікальні гелікоптери, і знищені нові винищувачі. Так що ця історія, ну, вона буде мати продовження, тому що всі експерти, ну, зараз чухають потилицю, думають, що ж саме могло трапитися в глибині російської території. І ця подія, ну, достатньо цікава, але я все-таки чекаю, ну, на нові подробиці, що ж саме дійсно відбулося за сорок кілометрів від кордону з Україною.
Менше гелікоптерів, менше літаків, менше живої сили у ворога, але не менше ракет. І Інститут вивчення війни каже, що тепер Росія вирішила стримати контрнаступ таким чином, що буде обстрілювати всю територію України, навіть ті регіони, які останнім часом вже майже не було чутно сирен. І, власне, ці обстріли, вони будуть просто хаотичними, чи вони все-таки будуть цілити в якісь, якісь цілі, які вони щось там хочуть знищити?
Ну, ми розуміємо, що і ракет у противника стало менше. Зараз лева частина ударів, якщо ми беремо ці е, десять днів е, та травня, там було близько дев'яти атак противника, де ворог головно використовував дійсно керовані ракети, але значну кількість оцих шахедів. Тобто зараз значна ставка зроблена на, на посилення е, використання противником безпілотних ударних комплексів. Е, Лева частина цих безпілотників знищується, деякі все-таки проникають через наш захист і завдають ударів по нашим об'єктам. Я готовий підтримати висновок Інституту вивчення війни, що вони зараз будуть відшуковувати військові об'єкти так чи інакше, які, можливо, пов'я... які точно пов'язані з, на їхню думку, з підготовкою до наших наступальних дій або до запасів, де можуть зберігатися ті чи інші запаси палива і боєприпасів. І ну, паралельно з цим будуть здійснюватися, як ми бачимо, удари і по цивільним містам, тому що і, і шахеди, і інше озброєння противника є умовно точним, і бачимо, що це викликає удари по, ну, і жертви серед нашого мирного населення. Ми розуміємо, що ця тактика ворогом буде продовжена, але це лише ну, створює додаткові потреби в нових системах протиповітряної оборони. Якщо ми згадаємо от, вчорашній оголошений пакет від Німеччини на два і сім мільярдів євро, він, власне, розпадається на дві компоненти: на бронетанкову, автомобільну і протиповітряну. Так в тому протиповітряному о, по частині цього пакету є і е, нові комплекси ай ар ес те чотири комплекси, і значна кількість гепардів, оцих зенітних танків, які використовуються для боротьби з шахедами. І я розумію, що зараз візити президента України і до Франції, там, і до Британії так само будуть стосуватися в тому числі і е, постачання додаткових кількостей озброєнь, де в тому числі йтиметься і про протиповітряну оборону, тому що та ж Франція е, нам давно вже обіцяє комплекс САМП-Ті, який, власне, може виконувати функції балістичної протиракетної оборони, як і комплекс «Петріот», і це отримання було б для нас вкрай потрібним.
А сьогодні зранку знову потужний досить вибух в Луганську. Повідомляється, що це може бути військова казарма, переобладнана під казарму, там якийсь там е, інститут. Е, словом, Питання і...
І в окупованому Токмаку також на Запоріжжі.
Та, і, і вже, вже, вже заявляють в російських ЗМІ, що це може бути оця ракета Storm Shadow, яку передали нам британці. Чи це виглядає?
Дійсно, інформація, ми буквально вчора аналізували в наших публікаціях, що перший удар по Луганську, зараз ми бачимо підрив машинобудівного заводу, де противник зробив таке сховище і для боєприпасів, і для техніки, з огляду на оці на наслідки, які ми зараз бачимо на екрані. І е, дійсно там були знайдені уламки ракети і Storm Shadow, і е, е, безпілотного е, комплексу чи ракети такої приманки, яка спочатку випускається з літака і створює у противника уявне враження, що атакує якийсь літак, активується система протиповітряної оборони, а потім уже працює основна ракета Storm Shadow. Так от, дійсно, ми можемо з високою долею ймовірності говорити про те, що для ударів по Луганську Україна використала крилаті ракети Storm Shadow, тому що ця ціль була варта вартості ракети. Ми розуміємо, що Storm Shadow дорога ракета, близько двох мільйонів доларів. Їхня кількість на поточному етапі невідома, але думаю, що вона не міряється тисячами, тому що лише у Британії лише три тисячі таких ракет. Але ті ракети, які передаються, вони дійсно мають завдання ударів по найбільш болючих містах противника. Головне, це якраз і командні пункти, і бази зберігання, що демонструють удари по Луганську. І е, по пару днів тому, і от сьогоднішній удар, ймовірно, так само був реалізований ракетою Storm Shadow. Storm Shadow. Це, власне, ну, припущення, але віддаленість від лінії зіткнення і потужність у, і точність удару, ну, опосередковано дозволяють зробити висновок, що дійсно українські збройні сили почали використовувати новий зразок озброєння, яке дає, ну, надзвичайно ефективний результат з точки зору, ну, зменшення потенціалу оборони противника.
Еммануель Макрон дивує цього разу приємно, бо час від часу від нього такі новини стосовно України контроверсійні, але Франція, власне, надасть кільком батальйонам бронемашини і легкі танки. Що ви можете розказати про ці бронемашини і про танки?
Ну, йдеться про е, легкі бронемашини, які оснащені гарматами. Такі машини ем ікс десять нам вже передавалися раніше. Я думаю, що Макрон не хоче відставати від тренду, який зараз формувався в Європі, коли Німеччина оголосила значний пакет, дуже потужний пакет оборони. Там, я вже згадував про нього, там і тридцять танків «Леопард», двадцять Б М П, значна кількість артбоєприпасів, сто, сто бронемашин, сто безпілотників. Тобто там значна кількість техніки. Ну, на тлі цього, напевно, Макрону хоч щось треба було зробити, аби не відставати, хоча насправді, ну, ці показники, які передає Франція, дещо менше, ніж Німеччина, але, повторюсь, можливо, все-таки Макрон пришвидшить постачання комплексу протиповітряної оборони. Що ж до цих легких, легких умовно танків, як їх називають, вони дійсно вже використовуються в Україні, ми їх знаємо, і тому вони можуть піти на посилення легких бригад, які зараз, ну, готуються до наступальних дій, чи то, чи точніше до весняно-літньої наступальної кампанії. Після Франції президент буде в Британії, чи вже є в Британії, і там, я думаю, так само буде додатково оголошено про нові важливі речі, які скеровані на посилення нашої оборони і готовності до ведення наступальних дій.
Пан Сергій, ну і до ситуації в Бахмуті. Росіяни навіть визнали, що там останнім часом загинули два командири, два полковники двох великих підрозділів. Тобто, наскільки... А, ну, ну, а водночас командувач східного напрямку генерал Сирський каже про певні успіхи наші там і контрнаступальні дії. Словом, як виглядає зараз ситуація?
Ну, і позитивно, і складно водночас, тому що в, в місті противник намагається там протискатися по певним, за певними будинками, а навколо флангів, на лівому і на правому фланзі, якщо ми дивимося на Бахмут, там де і, і Богданівка, і Берхівка, це ліва частина, лівий фланг, а правий фланг, там Іванівське і Кліщіївка, то там є просування наших збройних сил. Йдеться про витіснення противника з частини панівних висот, що вкрай важливо для подальших дій, навіть по зрізанню всього виступу, який там є зліва і справа від Бахмута, якщо дивитися на Бахмут з заходу. І це достатньо позитивні дії українських збройних сил. Але ви згадали про те, що там зазнали втрат керівний склад там четвертої бригади, там другого армійського корпусу. Цікаво, що про це спочатку згадав от командир окремої штурмової бригади, яка проводила наступальні дії, і він сказав, що ці е, дії на землі були спочатку підтримані хаймарсами. Так от я думаю, що удар по, по Кліщіївці, де знаходився керівний командний пункт е, противника, був завданий хаймарсом, і фактично це говорить про те, що ця операція була добре підготовлена з точки зору і розвідувальної інформації, і засобів, які чітко можуть е, знищити е, командні структури противника і паралізувати його. Чи це чимось нагадує дії, які відбувалися на Харківщині, коли за рахунок хаймерсів були чітко вибиті керівні структури, які не могли здійснювати керівництво управління підрозділом, які, власне, були деморалізовані і за, саме за рахунок того, що не мали достатньо інформації, що відбувається на полі бою, а командири мовчали. Таке знищення І командира четвертої там російської бригади, там і заступника командира другого там армійського корпусу, там і ще близько там двадцяти різних посадовців Російської Федерації вбитими і пораненими, говорить про те, що отаке поєднання далекобійних систем навіть на короткій дистанції, де використовувалася насамперед точність і потужність хаймерсів, з потім активними наступальними діями з бронетехнікою і підготовленою піхотою, дає такі ну абсолютно гарні результати. Сподіваюся, що така тактика, можливо, буде використана і по іншим напрямкам, де треба противника паралізувати, а потім е- його ну, розгромити наступаючими підрозділами.